Розв'язуємо систему. З першого рівняння виразимо y через x, будемо мати 9 плюс х. І це значення підставимо в друге рівняння. Отже, х плюс 8, а тут буде 2 на 9 плюс х мінус 5 дорівнює 2. Після цього ми маємо друге рівняння з однією змінною і будемо його розв'язувати. Попередньо спростимо, тобто запишемо х плюс 8, тут відкриємо дужки 18 плюс 2х мінус 5 дорівнює 2 перших я запишу. А далі буду розв'язувати по типу пропорції. Отже, 1 множу на х плюс 8 – це х плюс 8 дорівнює, а тут 2 я буду множити і зразу спрощу 18 відняти 5 – це 13 плюс 2х. Тому х плюс 8 дорівнює 26 плюс 4х. Х відняти 4х, а тут 26 відняти 8, мінус 3х, мінус 3х дорівнює 18. Звідки х буде дорівнювати мінус 6. 18 поділили на мінус 3. Отже, х ми знайшли, а тому y – це 9 додати х, тобто 9 додати мінус 6, і це 3. Y дорівнює 3. У відповідь ми маємо записати добуток х і y, тобто 3 помножимо на мінус 6 і запишемо мінус 18. Нам потрібно знайти значення такого виразу х1 на х2, а далі я винесу мінус 2 за дужки і будемо мати мінус 2, а в дужках х1 плюс х2. Цей вираз, напевне, дає застосування теореми Вієта. Але ми її використовуємо для квадратного рівняння, коли коефіцієнт біля х в квадраті одиниця, тобто зведеного квадратне рівняння. А отже, поділимо ліву і праву частини рівняння на 4 і отримуємо рівняння х у квадраті мінус 5 четвертих х мінус 13 четвертих дорівнює 0. Оце вже наше зведене квадратне рівняння. За теоремою Вієта добуток коренів х1 на х2 буде дорівнювати мінус 13 четвертих, а сума х1 плюс х2 буде дорівнювати 5 четвертих. Тому знайдені значення ми підставимо сюди у вираз і будемо мати х1 на х2 – це мінус 13 четвертих. Далі мінус 2 ми множимо на суму, а сума у нас 5 четвертих.
Отже, мінус 13 четвертих, тут перемноживши, будемо мати мінус 10 четвертих. Я навіть не буду скорочувати при множенні, тому що знаменники у нас однакові. Два від'ємних числа, ставимо знак мінус, модулі додаємо і будемо мати мінус 23 четвертих. Для того, щоб записати результат десятковим дробом, ми 23 поділимо на 4. 23 ділю на 4 по 5, 3 остача, ставимо кому, зносимо наступну цифру. Далі ділимо 30 на 4 по 7, 28. Остача у нас 2, зносимо 0 і 20 ділимо на 4, 5. Мінус 5,75. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, ми перенесемо все вліво. Справа, щоб був 0. Отже, будемо мати х на х плюс 4 плюс х плюс 4 на х мінус 4 відняти 32. Я розкладу знаменник на х мінус 4 і х плюс 4 дорівнює 0. Ось таке рівняння. Далі можна зліва зводити до спільного знаменника. Разом з тим можна записати область допустимих значень. Ми маємо х мінус 4 і х плюс 4 не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює плюс-мінус 4. І потім, наприклад, можна на цей спільний знаменник домножити кожен член нашого рівняння. Якщо ми домножимо, то додатково на цей знаменник, от я домножу, тут скоротиться х плюс 4, і сюди буде х мінус 4. Далі сюди множник буде х плюс 4, а сюди одиниця. Тому запишемо, вже я домножу і пишу тільки вираз в чисельнику. Отже, буде х на х мінус 4. Далі плюс, тут ми бачимо х плюс 4 множиться на такий же множник, тому запишемо х плюс 4 до квадрату мінус 32 дорівнює 0. Ось таке рівняння далі будемо розв'язувати. Х у квадраті мінус 4х – це формула, тобто х у квадраті плюс, не забуваємо, подвоєний добуток і плюс 16 мінус 32 дорівнює 0.
Зведемо подібні. 2х у квадраті мінус 4х плюс 8х – це плюс 4х, 16 відняти 32, мінус 16 дорівнює 0. Можемо ще поділити на 2. Х у квадраті плюс 2х мінус 8 дорівнює 0. А далі скажемо, що добуток має дорівнювати мінус 8, а сума має дорівнювати мінус 2. Нам підходять числа, якщо множники добуток дає 8, то це числа 2 і 4. А далі розставляємо знаки. Сума у нас мінус 2, тому 2 і мінус 4. 2 і мінус 4 корені нашого цього рівняння, 2 і мінус 4. Але звернемо увагу на ОДЗ, у нас написано х не дорівнює мінус 4. Отже, як відповідь залишається в нас тільки один корінь 2. Будемо розкривати дужки. Якщо ми не побачимо формулу, то ми можемо множити кожне на кожне член даного рівняння в дужках і потім спрощувати. Але я бачу формулу, це формула сума кубів, тому оцей добуток весь буде дорівнювати х у кубі плюс 1, 1 у кубі. Тут розкриваємо дужки, будемо мати мінус х в кубі плюс х в четвертому, переношу мінус 2х у квадраті дорівнює 0. Зводимо подібні, знищується х у кубі мінус х у кубі, тому ми будемо мати х у четвертому мінус 2х у квадраті плюс 1 дорівнює 0. Це біквадратне рівняння, і його роблять взагалі-то заміною х у квадраті, позначають іншою буквою, тоді х у четвертому це відповідно, наприклад, t в квадраті. Але якщо уважно подивитись, то ми знову ж таки повинні побачити формулу. А це х у квадраті мінус 1 до квадрату. Тому якщо квадрат дорівнює 0, то вираз х у квадраті мінус 1 дорівнює 0, тому х у квадраті дорівнює одиниці, а відповідно два значення х1 і х2 плюс і мінус 1 корені нашого рівняння. У відповідь ми маємо записати їх суму, тобто у відповідь записуємо 0.